Так, значить, по касіках. Я б рекомендував би цей варіант касіка. Тут коробка задньої передачі, то якби не оригінал. Не якби таки не оригінал, бо на К сімсот п'ятдесят в оригіналі йшла коробка вон така, як ото, без задньої передачі. Але цей є надія, щоб коло нього найменше роботи, щоб його завести. Скажімо так, якщо ми от будемо оживляти е, по плану, то ми цього самого першого плануємо брати. Я надію, що коло нього найменше буде роботи. Е, от. Я там не пам'ятаю, яка ситуація у нього з документами, але от що таке є. Тепер далі. Є отакий. Світи на того. Є отакий касік. Тут з оригінальною коробкою. Не можу пригадати, що то з ним. Що то з ним як. Е, вот. Ага, тут я бачу рання, рання коробка, е, рання рама стоїть, отака лапка. То вона коротша рама йшла. Так. Цього не рекомендую однозначно. Оце ми купили, нам такий чоловік сказав, що просто його зложив, щоб він виглядав як мотоцикл. Е, Дальше ото є, то є, то є, то є. Що ж то по ньому є? Тут теж з задньою передачею коробка. Е, оригінальне заднє крило таке, що відкривається. Ну, такий він страшненький, дзюравенький. Е, і, по-моєму, що да, він, точно пам'ятаю, він на сірих документах. Е, такий сірий техпаспорт старого зразка. От в них нас, нас їх десь половина на таких документах. шістдесятих років ті документи, ну ніби ще діють по сьогоднішній день. Ну і оце той, що в оголошенні стоїть. Е, от. І... А тут забув глянути. Ага, він з шильдиком. От така картина. Ну, дивіться, як вам цікавіше. Дивіться, я от що собі думаю, я собі думаю, що взяти такого, що взяти такого мотоцикла без коляски, мертвого, ну, тобто кіт в мішку, хто знає, що там з ним, за п'ятсот доларів. І що взяти такий З коляскою ціленькою і на ходу за шістсот доларів я би його віддав. Ви собі дивіться, я б, наприклад, взяв би, якби тако саме цього. Ну, але, як то кажуть, хазяїн барін. От. От така картина по них. Ну і це Т М В з приводом на коляску. Ну, по суті діла, воно відрізняється від звичайних мотоциклів тільки тим, що на запчастях є такі, отакі зірки, о, клейма армійські. На, ну, на деяких запчастях. От, не на всіх, але на деяких є. От така штука. Ну, про того, виходить, не говоримо. Получається, у нас раз, два, три, чотири. Чотири таких ще показних диму ми не бачили. Но найближчим часом будемо ворушити якихось цей п'ятий. Я би вам настоятельно, як кажуть москаляки, рекомендував брати цього. Ми буквально там день-два стратили б на нього і запустили. Плюс у нас є готове відео, як він їздив раніше. Ну, зробимо свіже. Але цей фактично на ходу, е- на довгому крилі, оригінальні фонарі, каблуки, світло, зарядка. То велике діло. Якщо взяти такого, почати, і там зараз то зарядки нема, то світло не робить, то мотор, то коробка, то зчеплення, то крила. І пішло-поїхало. Ну, то вибір ваш. Як, як цікавіше. Все, бувайте здорові. Спишемося чи дзвонимося.